Інокулянти є одним із найефективніших інструментів для фермерів, які прагнуть оптимізувати виробництво. Сьогодні існує багато компаній, які пропонують інокулянти, але наскільки вони різні насправді? БіоБуст Плюс Ліквід від Lallemand відрізняється від інших. Формуляція з одним пакетом не потребує попереднього змішування чи підготовки. Просто відкрити пакет і вилийте інокулянт в резервуар для обробки насіння. Два унікальні штами Брадірізобіум елканії забезпечують краще виживання і більшу конкурентоспроможність ризобій. Посилений ріст коренів і більш раннє утворення бульбочок призводить до покращеного поглинання поживних речовин і води. Крім того, бактерія Delftia acidovorans виробляє молекули шаперони, які допомагають розчинити залізо та ферменти, які вивільняють сірку та роблять її доступною для рослини. Таким чином, рослина фіксує азот раніше і швидше, що в кінцевому підсумку призводить до ранньої активізації виробництва вуглецю, що робить рослини більш здоровими, збільшує кількість стручків і підвищує рівень протеїну в сої. Це означає, що фермер отримує вищу врожайність сої. Коли йдеться про інокулянти, то лише БіоБуст Плюс Ліквід забезпечує всі ці переваги. Дізнайтеся більше на сайті lallemand plant care крапка com або зверніться до представників компанії «AGRITEMA».